Андрій Усачов. Розумна собачка Соня. Шпалери. Одного дня Іван Іванич вирішив зробити ремонт. Ремонт – це коли стільці, шафи, дивани та інші речі перетягують з кімнати в передпокій, з передпокою на кухню, потім назад у передпокій, а потім знову в кімнату. А тебе в цей час зачиняють у ванній, щоб не плуталася під ногами. Іван Іванич побілив стелю, пофарбував підвіконня та обклеїв кімнату новими салатовими шпалерами. «Ось тепер інша річ», – сказав він, задоволено оглядаючи кімнату. Та Соні кімната геть не сподобалася, особливо шпалери. Старі були значно краще. По-перше, на них були намальовані жовтенькі квіточки, які хоча й і не пахли, але роздивлятися їх було дуже цікаво. По-друге, в кількох місцях шпалери були порвані, і з них стирчали клаптики, неначе зі стіни росли чиїсь вуха. Соня помалу тягнула їх, сподіваючись з часом витягти звідти зайця чи ослика. І нарешті в кутку темніла велика загадкова пляма, схожа на інопланетянина, з яким Соня іноді любила потеревенити. Нічого такого. Ні квітів, ні вух, ні плями на нових шпалерах не було. Суцільна салатова стіна, на якій і роздивлятися нічого. Півдня Соня тинялася кімнатою, поки їй не спала на думку чудова ідея. Вона хутенько дістала банку з-під апельсинового варення, у якій лежали кольорові олівці, і взялася до справи. На одній стіні Соня намалювала велике-превелике море з хвилями і чайками, що літали високо попід самою стелею. З другої стіни вийшов луг, на якому росли квіти, літали метелики, сонечка та інші комахи. З третього боку Соні закортіло намалювати дикий загадковий ліс. Але там уже стояла шафа. А малювати на вікні, ну, було зовсім безглуздо. Що ж це за дикий ліс, в якому видно магазин «Продукти», висять різнокольорові кольорові прапорці і який підмітає двірник Сідов?
Зітхнувши, Соня прибрала олівці. Потім вона взяла подушку, сіла посеред кімнати й уявила, що вона сама самісінька на березі незаселеного острова. Що, що це таке? Почула вона раптом знайомий голос і розплющила очі. Біля стіни стояв Іван Іванич і мацав пальцем хвилю. Це море, сказала Соня. Я тебе запитую, хто тобі дозволив псувати шпалери? Сердито запитав Іван Іванич. І, не чекаючи відповіді, відправив Соню в куток. Чому ж псувати? Думала собачка Соня, милуючись малюнками. Їй геть не подобалося стояти в кутку. Та в цьому кутку стояти виявилося дуже цікаво. З одного боку виднівся край моря, а з іншого гарний луг з квітами і метеликами. І все-таки недаремно я малювала, подумала вона. Як Соня вчилася читати. За тиждень Іван Іванич знову обклеїв кімнату новими шпалерами. Такими ж чистими та нецікавими. Але тепер Соня знала, що десь за ними гудуть бджоли та скрикочуть коники, співають птахи та шумить море. У квартирі Івана Іванича зберігалося дуже багато книг. Дванадцять, чи вісімнадцять, чи навіть сто. Сто – це така цифра, до якої навіть Іван Іванич рідко долічував, а Соня вміла тільки до десяти. І чого припадають пилом? Подумала одного дня Соня і попросила хазяїна навчити її читати. Гаразд, погодився Іван Іванич. Та спершу ти повинна вивчити всі букви. В абетці їх тридцять три. А, Б, В, Г, Г, Д, Е і так далі. Зрозуміло? Ав! Вигукнула собачка Соня. Ав, бав, гав, дав, ев і так далі. Хух, видихнув Іван Іванич, коли Соня нарешті вивчила всі букви правильно. А тепер, мовив він, спробуємо читати.
Яке слово ми вивчимо першим? Сосиски, запропонувала Соня. Слово сосиски складається з семи букв. С, О, С, И, С, К, И. Виходить сосиски. А великі сосиски чи маленькі? Запитала Соня. Це неважливо, відповів хазяїн. Повтори. С, О, С, И, С, К, И. Виходить сосиски, повторила Соня і подумала. Як же неважливо, навіть дуже важливо. А ось слово слон, показав Іван Іванич, складається з чотирьох букв. С, Л, О, Н. Виходить слон. С, Л, О, Н, повторила Соня і зміркувала. Отже, великі. Якщо слон всього з чотирьох букв, а сосиски з семи, ой, просто гігантські. Соня спробувала уявити сосиски з семи букв, та їй забракло уяви. А ось кішка, продовжував Іван Іванич, складається з п'яти букв. К, І, Ш, К, А. Повтори. Нісенітниця, обурилася собачка Соня. Де ж це бачено, щоб кішка була більша від слона? Не кішка більша від слона, а слово кішка більше від слова слон, пояснив хазяїн. Значить, це неправильні слова, сказала Соня. Якщо в кішці п'ять букв, то в слонові має бути принаймні п'ятдесят п'ять. Як це? Здивувався Іван Іванич. А так, пояснила Соня. Сло, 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 сло. Досить, закричав Іван Іванич. Хоча слова й були неправильними, незабаром Соня навчилася читати їх цілком правильно. Окрім одного слова. Кішка. Замість нього Соня читала ау, ау, ау. Як Соня втратила все на світі.
Одного дня Іван Іванич пішов до магазину, а Соні велів чекати його біля входу. Сиділа Соня, сиділа, чекала, чекала і раптом подумала: нащо я його тут чекаю? Якщо він увійшов через вхід, то вийти має через вихід, і побігла до виходу. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, а хазяїн не виходить. Звичайно, зміркувала розумна Соня, навіщо ж він піде через вихід, якщо залишив мене біля входу? І побігла назад до входу. Та Івана Іванича біля входу не було. Дивно, замислилася розумна Соня. Певно, він не знайшов мене і пішов назад до магазину. І побігла до магазину. Вона обнюхала всі прилавки й обгавкала всі черги, але Івана Іванича не знайшла. Зрозуміло, здогадалася розумна Соня. Певно, поки я шукаю його тут, він шукає мене біля входу. Та біля входу знову нікого не виявилося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Занепокоїлася Соня. Здається, Іван Іванич загубився. Вона збентежено розгледілася і раптом побачила вивіску «Бюро знахідок». Даруйте, звернулася вона до старенької, що сиділа за перегородкою. У мене пропав хазяїн. Хазяїв до нас не приносять, сказала старенька. Ось валізи чи годинник – це інша річ. А ви годинник не губили? Ні, відповіла Соня. У мене його немає. Шкода, зітхнула старенька. Якби у вас був годинник і ви його загубили, ми б його обов'язково знайшли. А щодо хазяїна, зверніться в міліцію. Соня вийшла з бюро страшенно засмучена і тут же побачила міліціонера. Він стояв на перехресті і пронизливо свистів у свисток. Ав-ав! Товаришу сержант! Звернулася до нього Соня. У мене пропав хазяїн. Міліціонер так здивувався, що навіть припинив свистіти. Як ім'я, по батькові, прізвище зниклого? Запитав він, дістаючи блокнот. Іван Іванич, розгубилася Соня, а прізвища я не запитувала.
Погано, сказав міліціонер. А де живе, знаєте? Знаю, зраділа Соня. Ми живемо. І тут Соня зрозуміла, що разом з хазяїном втратила все. І квартиру, і будинок, і вулицю, і все, все, все на світі. Не знаю, прошепотіла вона, мало не плачучи. Що ж мені робити? Дайте оголошення у вечірній газеті, порадив їй міліціонер і показав будинок, у якому розташовувалася редакція. Так, що ви загубили? Запитали Соню у віконці з написом «Знайду». Поруч були ще три віконця. «Куплю», «Продам» і «Загублю». Усе, поскаржилася Соня. Напишіть. Маленька собачка Соня загубила хазяїна Іван Іванича разом з чудовою однокімнатною квартирою, дванадцятиповерховий будинок, затишний дворик з квітником, дитячим майданчиком, сміттєвим баком і огорожею, під якою закопана... Під якою закопана, не пишіть. Мало що кому спаде на думку, сказала Соня. А також велику вулицю з магазином продукти, кіоск з морозивом, двірника Сідова з... Досить, зупинили її у віконці. На все місця не вистачить. Місця в газеті виявилося дуже мало. І оголошення вийшло коротесеньким. Загубилася маленька собачка Соня. Обіцяно велику винагороду. Увечері Іван Іванич прибіг до редакції. Кому, кому винагороду? Запитав він, роззираючись. Мені, скромно сказала собачка Соня й отримала вдома цілу банку вишневого варення. Соня була дуже задоволена і навіть хотіла якось загубитися ще разок. Але прізвище хазяїна і свою адресу вона вивчила на пам'ять, тому що без цього справді можна втратити все на світі. Як Соня перетворилася на дерево.
Настала осінь. Квіти на газоні зів'яли, кішечки поховалися в підвали, а у дворі з'явилися великі мокрі калюжі. Разом з погодою зіпсувався Іван Іванич. Він розповідав усім перехожим, що у Соні брудні лапи, через що ніхто з нею не хотів грати. Мало того, після кожної прогулянки він загоняв Соню до ванної і мив її там з шампунем. Це така гидота, після якої страшенно щипає очі, а з рота лізе піна. А одного дня собачка Соня виявила, що шафка, в якій зберігалося варення, замкнута на ключ. Це так її обурило, що Соня вирішила назавжди втекти з будинку. Увечері, коли вони гуляли з Іван Іваничем у парку, вона втекла в найдальший куток парку. Та що робити далі, не знала. Навкруг було холодно і тоскно. Соня сіла під дерево та почала думати. Добре бути деревом, міркувала вона. Дерева великі і не бояться холоду. Якби я була деревом, я б жила на вулиці і ні за що не повернулася додому. Тут їй на ніс гепнувся мокрий і холодний жук. Бррр! Здригнулася Соня і раптом замислилася. А може, я перетворююсь на дерево, якщо по мені жуки повзають? Тут дмухнув вітер. І на голову їй опустився великий кленовий листок. За ним другий, третій. Так і є, подумала Соня. Я перетворююсь на дерево. Скоро собачка Соня була всипана листям, як маленький кущик. Зігрівшись, вона почала мріяти про те, як виросте велика-превелика, як береза, чи дуб, чи ще щось. Цікаво, яким я деревом виросту, думала вона. От якби їстівним. Наприклад, яблунею, чи краще вишнею. Буду сама з себе рвати вишні та їсти. А схочу, наварю собі ціле відро варення і теж їстиму досхочу. Тут Соня уявила, що вона велика, красива вишня, а внизу під нею стоїть маленький Іван Іванич і каже: Соня, каже він, дай мені трішки вишень. Не дам, відповість вона йому. Ти нащо ховав від мене варення в шафі? Соня, Соня, почулося неподалік. Ага, подумала Соня, вишень захотілося. От якби у мене була гілочка, а краще дві, з сосисками. Невдовзі серед дерев з'явився Іван Іванич. Такий сумний, що Соні навіть стало шкода його. Цікаво, упізнає він мене чи ні? Загадувалася вона і раптом за два кроки від себе побачила бридку ворону, що підозріло позирала в її бік. Соня терпіти не могла ворон і з жахом уявила, як ця ворона сяде їй на голову або навіть зів'є на ній гніздечко, а потім почне дзьобати її сосиски. Киш! Замахала гілками Соня. Із великого вишневого сосискового дерева перетворилася на маленьку тремтячу собачку. <clears throat> За вікном кружляли перші великі сніжинки. Соня лежала, притиснувшись до теплої батареї, і думала про приморозки, оголошені по радіо, про кішечок, які люблять лазити по стовбурах, і про те, що деревам доводиться спати стоячи. Та все-таки їй чомусь було дуже шкода, що вона так і не змогла стати справжнім деревом. У батареї тихесенько, по-весняному здзюрчала вода. Певно, просто погода така, не сезон, подумала собачка Соня, засинаючи. Ну, нічого, почекаємо до весни. А що було потім? Читати книги Соні дуже подобалося. Та дуже не подобалося їй, що всі книги закінчуються однаково. Кінець. А що було потім? Запитувала Соня. Коли вовкові розпороли черво і Червона шапочка з бабусею вибралися звідти живі та здорові. Потім, замислювався хазяїн, певно, бабуся зшила їй вовчу шубу. А потім?
А потім, морщив Іван Іванич лоба, потім Червона Шапочка одружилася з принцом, і вони жили довго й щасливо. А потім? Не знаю, відчепися, гнівався Іван Іванич, нічого потім не було. Соня ображено йшла у свій куток і думала. Як же так, думала вона, не може бути, щоб потім нічого-нічого не було. Адже щось потім та було. Одного дня, риючись у Івана Іванича в письмовому столі, це найцікавіше місце на, на, на світі, за винятком холодильника, Соня знайшла велику червону теку, на якій було написано «Дурненька собачка Соня» або «Правила доброго тону для маленьких собачок». О, не, не, невже це про мене? Здивувалася вона. Тільки чому ж дурненька? Образилася Соня. Вона закреслила слово «дурненька», написала «розумна» і сіла читати оповідання. Останнє оповідання чомусь виявилося недописаним. А що було потім? Запитала Соня, коли Іван Іванич повернувся додому. Потім, замислився Том, той, потім собачка Соня посіла перше місце на конкурсі «Міс Дворняжка» й отримала золоту шоколадну медаль. Це добре, зраділа Соня. А потім? А потім у неї з'явилися цуценятка. Двоє чорних, двоє білих і одне руденьке. Ой, як цікаво! Ну, а потім? А потім хазяїн так, хазяїн так розсердився, що вона без дозволу лазить у його стіл і чіпляється до нього з безглуздими питаннями, що взяв велику... Ні, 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 закричала розумна собачка Соня. Не було там такого. Усе. Кінець. Ну, ось і чудово, сказав задоволений Іван Іванич і, присунувшись до письмового столу, закінчив останнє оповідання так. Кінець. А, а, а що було потім? Запитала розумна собачка Соня, визираючи з-попід дивана.